Як будувати якісну освіту, починаючи з дошкілля, та долати виклики воєнного часу. Про це говорили керівники дитячих садочків з різних куточків області у молодіжному центрі «Квадрат». Акцентували увагу на тому, як завдяки самооцінюванню створити належні умови для діток. Освітянам також презентували друковану версію посібника, який допоможе безпосередньо в дошкільному закладі розбудувати якісну систему навчання.
І саме такі сьогоднішні зібрання допоможуть нам зрозуміти, що треба змінити, можливо, додати якісь інструменти бачення, інструменти проведення самооцінювання, адже посібник ще й дає посил на проведення самооцінювання. Можливо, і доповнити цей посібник отими кращими кейсами наших освітянських спільнот Вінниччини, і ми зможемо цьому сприяти.
Обговорили освітяни і важливість самооцінювання у власному садочку, адже лише знаючи свої плюси та мінуси, можна удосконалюватися та покращувати навчально-виховне середовище.
Створити якісний дошкільний садочок, у якому б і дітям, і працівникам, і батькам почували себе комфортно та безпечно. Створити такий якісний дитячий садочок, у якому б діти проживали радісне і щасливе життя, і в якому б розвивалися їхні творчі здібності та таланти.